Є купа телеграм-каналів на 40-50 тисяч підписників, де викладають безкоштовно електронки.
Скинеш посилання?
Мене там заблокували, бо я з ними почав сваритися.
Жартую.
Я кажу, типу, видаліть, будь ласка, мої книги. Ну, це піратство.
Ні, ну я книги в папері купую.
А вони там настільки обнагліли, що вони перше не вірили, що я автор, хотіли від мене пруфів. Каже, а ти скинь документи, що ти справді автор. Що я тебе маю слухати? А потім я, ну, кажу, ви ж, ну, ви гоните?
Щоб дікпіка попросили <laughs> скинути.
<laughs> Ну, він ще не настільки популярний, щоб по ньому мене впізнавали, але... <laughs> Але було, і мене прям заблокували, коротше, там купу людей підняли.
Прикольно.
Дімка ужасний, маєш знати, після прийшов, погрожував з'їсти їхніх дітей, що, якщо вони не повидаляють книжки. Ну, дуже багато піратство, так от здається, але в тих телеграм-каналах 50 тисяч людей, це багато.
Ну, я думаю, з музикою щось подібне відбувається, але
Ну, мені дуже дивно, мені сказали, що є музика в телеграм-каналах. Це треба йти в телеграм-канал, щоб там включати музику, слухати.
напевно, що є.
Ну, якось дивно дуже. Зараз підписки скільки коштують? Там 60-90 гривень від сили на ці YouTube Music, Spotify. І там.
Очевидно, люди десь шкодують, але в більшості, мені здається, просто не призвичайні платити за музику. Багато хто не звик. Просто нема цього в культурі слухацькій, як такій.
Ми звикли, що воно завжди було в інтернеті безкоштовно, як і фільми.
Та, але судячи з того, як за останні 5 років рванула кількість юзерів там і Spotify, і Apple, і YouTube Music, що українці масово переходять на сторону світла.